Любі діти, вас вітаю, на урок всіх закликаю. Беріть альбоми, олівці, ви у мене молодці. Сьогодні тема нашого уроку мистецтва – дитячі захоплення. Підготуйте до уроку альбом для малювання, кольорові олівці або фломастери та простий олівець для того, щоб малювати. І сьогодні ми з вами познайомимося з новим гостем. Це літачок Ліп. Давайте познайомимося з ним ближче.
Ваша смуга друга.
Випускаю шасі. Випустив шасі. Яка висота?
сто двадцять.
Ага, вас зрозумів. Аші!
Бувайте здорові!
Увага, увага! Всім літакам під'їхати до мене. Увага, увага! Повторюю, всім літакам під'їхати до мене. З гір повідомляють, що тяжко захворів маленький хлопчик. Його треба терміново відвезти до лікарні.
Ми не знаємо, як Хто ж це може?
Лікарні, що це може, що таке.
Ми повинні вирішити, хто полетить за хлопчиком.
Може, ми не... Хто ж це
Та я не вмію приземлятися в горах, надто мало місця. Та хто ж полетіти може? Та я думаю, та Ліп може полетіти. Чому? Та він все в порядку, він зможе, точно я кажу.
А якщо відправити гелікоптер?
Дуже далеко. Гелікоптер не здолає таку відстань.
Що ж, ми нічим не можемо допомогти. От уже й дощ починається.
Ми щось повинні зробити. Хлопчику потрібна наша допомога.
Я вмію приземлятися в горах.
Маленький Ліп вирішить усі наші проблеми.
Я хочу полетіти за хлопчиком. Я вмію приземлятися в горах.
А можеш ти летіти далеко? Під дощем і вітром?
Можу, можу навіть під снігом.
Бач, який сміливий. Він все в порядку, він зможе, точно я кажу.
Ні, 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 ні. Не зможе він, не зможе він нічого, не зможе.
Заспокойтеся, друзі. Дійсно, Ліп єдиний, хто може врятувати хлопчика.
Дозволяю виліт. Щасливої дороги.
Ай!
Алло, алло, диспетчерська аеропорту викликає лікаря в горах. Як мене чуєте?
Стан хворого хлопчика погіршується. Чому немає літака?
За кілька хвилин літак буде у вас. Його вже відправлено.
Мене вже відправлено. Ой, ай! О, ай, ай! Ой, ай, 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 ай!
Швидше, треба поспішати.
Диспетчер, Диспетчер? Здається, я заблукав. Алло? Алло? У мене закінчується пальне. О.
Ліп, ми тебе бачимо. Ще трішечки, Ліп.
Дякую, літачку, ти врятував нас.
Це дуже сміливий вчинок, Ліп. Я пишаюся тобою.
Ти справжній герой.
Молодець! Теж мені пхі, герой.
На сьогодні досить пригод. Ти повинен відпочити.
Ах.
Завтра ти розповідатимеш всім про свій політ. А зараз ми повинні готуватися до нічних рейсів.
Рейс двісті шістдесят вісім на Копенгаген, смуга четверта. Рейс п'ятсот тридцять перший, Шинон, Нью-Йорк, смуга друга. Рейс сто сімдесят вісім.
Ах.
Діти, вам сподобався Ліп? А чим саме? Звичайно, він був добрий, сміливий, відповідальний, небайдужий.
Діти, наш літачок прилетів із кошиком. Давайте поглянемо, що в ньому, що він нам привіз. Він нам привіз кошик. Давайте поглянемо, що в цьому кошику. У кошику, у кошику знаходиться конверт. І не простий, а з загадками. Відгадавши ці загадки, ви познайомитеся з друзями Ліпа. Тож слухайте уважно. Не ящірка і не гадюка, оця штука, котра стука. Є і хвіст, і голова, а не скажеш, що жива. Діти, що це? Звичайно, це поїзд. Від села і до села не дорога пролягла, перевозить дім людей і дорослих, і дітей. Воно зупиниться охоче там, де лиш пасажир захоче. На ньому шашки є малята, але у них не можна грати. Що це? Звичайно, це таксі. Руль, колеса і педалі в дальній путь мене помчали. Велосипед. Ні сани, ні віз, а їде без коліс. Човен, дійсно. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я, маю крила, хоч не птах, люди звуть мене. Молодці, літак, діти. А як назвати одним словом всіх друзів літачка? Дійсно, транспорт, молодці.
Наш літачок пропонує взяти всіх друзів із собою. Отже, на уроці ми з вами будемо малювати транспорт. А який, дізнаємося трішечки пізніше. Будемо малювати з вами олівцями та фломастерами диво-транспорт. А чому саме диво-транспорт? Чи здогадуєтесь ви? Давайте розбиратися. Вам вже відомі різні види ліній, а з ліній можна утворити різні форми. Наприклад, прямокутник, квадратну або трикутну. Можна сказати, що це лінія ламана, але зімкнена. Тож тепер порівняйте автобус, вантажівку і ракету з геометричними фігурами. На яку фігуру схожі ці транспорти? Так, дійсно, ракета схожа на трикутник, так, щось схоже на прямокутник, вантажівка на квадрат. Я відкрию вам секрет. Чому ж транспорт дивний? Тому що при малюванні нам допоможуть геометричні фігури. Пропоную сьогодні намалювати нашого героя Ліпа. Виконуйте роботу кольоровими олівцями або фломастерами. Не забувайте про те, що малюнок повинен розташовуватися по центру аркуша і бути достатнього розміру.
Ліп маленький літачок, він рятує діточок. Донька ваша захворіла, чи не здужає синок. Ліп умить розправить крила, ліп сміливий літачок. Не страшна йому негода, він летить і в сніг, і в град. Це для нього, мов пригода, літачок цей просто клад.
Яку ж допомогу може надати літак? До якого виду транспорту за місцем пересування відноситься літак?
Тож малюй.
Які геометричні фігури вам допомогли створити малюнок літачка Ліпа? Літачок Ліп дуже задоволений вашою роботою.
Тож домальовуйте свої літачки та надсилайте мені в особисті повідомлення. Чекаю на ваші роботи.